Нещодавно Стаханов відвідав Олексій Кунченко, народний депутат України, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки. Він також є головою правління благодійного фонду «Заради майбутнього». У міській організації партії регіонів він зустрівся із журналістами на брифінгу, де відповідав на запитання. На зустрічі Олексій Кунченко розповів про політичні проблеми, пов'язані із прийняттям проекту закону про положення державної мовної політики. Поділився поглядами про роль регіональної мови для жителів Луганської області.
Закон принят только в первом чтении. Еще есть второе чтение, еще есть третье чтение. То есть в закон может вноситься море поправок, где закон этот будет работать. Значит, национальные меньшинства будут иметь возможность общения на этой территории на том языке, на котором они говорят. Это будет делопроизводство в органах власти, это будут в судебной системе, это будет в учебных заведениях, в школах, в вузах и так далее. Он обязывает создать определенные классы, определенную, так сказать, систему подготовки, скажем, если человек пожелает учиться и получить образование, скажем, на том языке, на котором он владеет, значит, надо будет действительно, так сказать, этот закон дает право использовать этот язык на определенной территории.
Відповів на питання щодо майбутніх парламентських виборів та прокоментував свою позицію щодо поділу виборчих округів.
С 12 округов, что были на Луганской области, их стало 11. Поэтому все равно что-то надо было менять, и где-то надо было менять. Но, видимо, жребий упал на город Стаханов и Попаснянский район.
Завітав нардеп і до визначних об'єктів міста. Відзначив високий рівень Стахановського вагонобудівного заводу. Одразу після брифінгу відбув на чергову зустріч. Відвідини Стаханова Олексій Кунченко планував завершити розмовою з міським головою.